Не знаєте, чим зайнятися на вихідні? Просто перегляньте цей ролик. Усім привіт! Я Alina, і сьогодні я покажу вам нашу мандрівку. О десятій ранку ми виїхали з нашого міста і вирушаємо машинкою в іншу область. Перед Львовом ми звернули ліворуч і заїхали в Емілі Резорт, щоб відвідати сітковий парк, а також зоопарк. Вхід був абсолютно безкоштовний. Коли ви заходите, бачите ось такий краєвид. У центрі комплексу розташоване ось таке озеро, а також пляж і різні дитячі майданчики, атракціони, лавочки, кафешки, всяке таке. І сьогодні ми вирішили розпочати саме з сіткового парку. Позаду мене ще був такий тюбінг, але він сьогодні не працював. По дорозі до парку ви можете зустріти різноманітних тварин, муфлонів, оленів, лам і так далі. І спойлер, ми пішли не тою дорогою і марно вийшли на вершину, з якої потім злізали пішки. Але тоді ми ще цього не знали і піднімалися на саму-саму вищу точку. Вийшли, подивилися, розвернулися і спускаємось вниз. Це мої батьки, а це Настя. Ну, а зараз ми спускаємось по доріжці, де мав би бути тюбінг, і шукаємо вхід до сіткового парку. По дорозі ми ще зайшли до таких лам сфоткатися, і якийсь дядько їх навіть годував якоюсь травою. От, до речі, він. Подивилися, почитали і пішли далі. І ось ця правильна дорога. Треба було йти цими дерев'яними сходами, щоб попасти на сітковий парк. Збоку ще був американський бізон. І нарешті ми на правильному шляху йдемо цими металевими сходами і піднімаємося на цей міст. Мостом було загалом нескладно йти. Для тих, кому важко, можна було триматися за е, поруччя оцієї сітки. Висота мосту дванадцять метрів, загалом прикольно. Всім, хто хоче відвідати якийсь екстремальний вид спорту, я рекомендую. Також були ділянки, де можна було полежати, посидіти тут з батутами. І якщо хтось йде, то дуже трясе. До речі, це мій тато. І тут ми можемо бачити диких оленів. Після цього батуту ми встаємо і переходимо в наступну зону. Загалом весь оцей сітковий парк розташований такою петлею. Ми вийшли з самого початку, обійшли до кінця і зійшли тими самими сходами. Потім ми трохи прогулялися самим оцим комплексом Емілі Резорт, обійшли навколо озера, і тут почався дуже сильний дощ. Ми стояли під накриттям і потім вирішили поїсти піцу, замовили гавайську і цезар. І поки ми пообідали, дощ вже закінчився, і ми вирішили поїхати в центр прогулятися. Після сіткового парку ми хотіли відвідати Драгон Парк, але потім плани помінялися, і ми зайшли в мотузковий парк Нарнію. Тут було екстремально, трохи небезпечно, але дуже класно. Я хоча втомилася, але мені дуже сподобалось, рекомендую. Потім ми погуляли центр біля оперного театру. Тут нас фотографували і дали нам на пам'ять таку газетку. Після цього ми ще трохи прогулялися вулицями Львова, з'їли тренделик і пізніше поїхали додому. Па-па!